Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den_Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами купимо два нових скіна, а також залутаємо всі мегаящики, які я отримав на своїх аккаунтах. Ось. Відос получився дуже цікавим, тому перед його початком я прошу поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Оскільки на подібні відеоролики йде дуже і дуже багато часу, тому якщо ви мене підтримаєте, мені буде дуже і дуже приємно. Ну і я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. А я тільки зараз замітив, що я не забрав оцього всього з Кленсі, напевно, потрібно забрати хоча б монетки і очки сили. От. Ну а вже потім кредити, хоча... Ну, нехай ще поки повисять, окей, нехай ще поки повисять. Так, на рахунок скінів, зараз будемо брати саме два скіна прикольних, по двісті гемчиків. От. Ну, але візьмемо по знижці. Там появилося два класних скіна. По-перше, появився... Стоять. А ні, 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 ні. Я думав, що вже оцей скінчик пропав міфічний. А я хочу і той скінчик, і хочу той скінчик. На Дінамайка мені потрібен нормальний скін, і на Хенка мені теж треба нормальний скін. Все. Забираємо джекпот. Я, правда, вже просрав кілька хороших скінів. Я казав, що я собі куплю е, скін на Фенга, я хотів купити. Восьминіг Фенг. Ось, і ще якийсь один скін я хотів купити. Ну, мені вилетіло з голови, тому беремо ці два скінчика. Е, починаємо, напевно, з... Давайте з Дінамайка почнемо, окей. Ага, чекай, скріншоти для прев'юшки треба зробити. Зовсім забув, а це дуже важливо. Так, робимо один ось так, щоб був Дінамайк. І робимо ось тут ще один скріншот. До речі, є прикольна акція на кредити. Напишіть в коментах, що хтось будете брати. І, до речі, переважно такі акції ми скидаємо в Telegram, тому кому цікаво, ссылочка буде під відео. Ось, ну і все. Добре, давайте тоді спочатку купимо Родео Хенка. Сам по собі скін мені не подобається, але за п'ятдесят гемів, знижка сто п'ятдесят гемів, гріх не взяти, чесно. Гріх не взяти, і отак класно він виглядає. В принципі, як за двісті гемчиків я б за нього не дав, але п'ятдесят нехай буде. Плюс іконка, плюс спрей, плюс значок, коротше, імба. Ну і зразу беремо ще один скінчик, ось. Майк з, ну, тухлий Майк буду назвати так, коротше. Е, а хоча ні, Майк з плісінню, напевно, так буде по-українськи. Коротше, добре. Получаємо з вами ще один скінчик. Ось. Ну, і вже мій аккаунт буде виглядати набагато краще. Ну, якби я ще купив інший скін, наприклад, на Фенга було б, звісно, звісно, краще, але маємо, що маємо. Ну і давайте залутаємо мегаящик, що я вже ще раз в магазин не заходив. От. Подивимось, що звідси можна вибити. Можливо, мегаящики щось змінили, можливо, вони будуть супер везучими. До речі, хто не знає, це новий івент, шістдесят мега, е, точніше, не шістдесят мегаящиків, а шістдесят стардропів або десять мегаящиків. Ну, що, погнали? Погнали. шість предметів, до речі, пацани, шість предметів, непогано. Непогано. Один має світиться, так? От зараз. Ну буде світитися, я впевнений, що буде світитися, так? Ну буде, по-любому. По-любому. дванадцять очків сили, це дуже мало. Давай. Ну ні.
Ну ладно, хоча б пінчик красивий. Ну, це, в принципі, не критично, окей. До речі, не пофіксили повністю баги з магазином, це дуже класно. Це супер просто. Так, тепер давайте виберемо ці скінчики. Ось, от, до речі, зразу Хенк у нас. У мене на нього немає. А, у мене на Хенка всі скіни, прикольно. Прикольно. Окей, цей скінчик взяли і тепер беремо Дінамайка. Де мій Дінамайк? Майк, до речі, цей сир мені найбільше, певно, подобається з всіх Дінамайків. Бо мені просто якось інші скіни його не вкатують, то єсть. Ну, не знаю. От, типу, Майк, я не пам'ятаю, як оцей називається. Султан Майк. О, самий красивий скінчик, який може бути, це Султан Майк. Його отримали багато, я його ще досі не отримав. Все. Ось, до речі, виглядає красиво. Так, тепер на рахунок інших скінів я навіть не знаю, бо я часто вибиваю скінчики, можливо, навіть не всі вибрав. Тут, мені здається, скінчик випадав. Та, от, що я і казав. За двадцять дев'ять гемчиків скінчика все одно приємно. Добре, давайте станемо зараз Родео Хенка. Я цей скінчик навіть сильно не тестив. Приблизно анімацію я знаю, але хочу подивитися. Давайте з вами підемо в якийсь броубол, можна, до речі, пробувати. Тут Хенк непогано повинен заходити. Давайте подивимось. Так. Наші пацани, сорі, що зараз відос виходить дуже рідко, ось. Просто в мене тупо банально немає часу їх записати, і є певні проблеми з каналом, які потрібно срочно вирішити. І поки я цього зробити не можу. Ой, так, добре. Шкода, що з нами немає м, того, як це називає? М, як це називає? Краба, коротше. Краб на цій карті просто імба. Пацани апали його і на двадцять п'ять, і вище. Все, так. Ну все, ну все, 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 тут вони вже. А, я не туди пішов, тому я всрав тичку. Окей. Ух, імба. До речі, от прикольно, що я можу після кар-, навіть коли вже забили гол, все одно, все одно управляти атаку. Давайте подивимось, що все показує. Атака! Іди в жопу, іди в жопу, іди в жопу. А я не доб'ю, я не, я не доб'ю. Погано, що почав автоатачити, не треба було автоатачити. Ну окей. Так. А дивимося. Атака, анімація. До речі, непогано. До речі, непогано. Це вже не акула Хенк. Це вже реально красиво. Леончик підійде. Леончик тут. М-м. Так, добре, п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд можна здефатися? Я думаю, що можна. Тихо, давай. Ні. Окей. Окей, це погано. Оце вже не дуже. Чомусь я в цьому сумніваюся. Давай! Давай! Ні! Все, це гол. Ну, ладно, коротше. В принципі, скін красивий, що я можу сказати. Я, правда, так і нормально не побачив ні одної ульти його. Ну, окей. Так, тепер давайте Дінамайка затестимо. Тоже, я не знаю, чи я хочу йти в броубол. Я випишу якийсь інший режимчик. До речі, я в пейнтбол так і нормально не зграв. Давайте зараз катаємо в пейнтбол. Так, а поки що як у нас захват кристалів, ні. Або... О, так тут ще де хороша карта. Давайте. А, в мене всі квести в дуо. Окей. Ну, а тоді в дуо розносити на Дінамайку. Так, подивимося, що я ще на нього можу, в принципі. Що в мене є інша пасівка, в мене немає іншої пасівки. Окей. <clears throat> Тоді йдемо з цією пасівочкою. Так, до речі, вибачайте за лаги інету, не знаю, чомусь в мене так жорстко просідає інтернет, хоча вже і роутер взяли новий. Ну таке.
Так, я пам'ятаю, буде довго. До речі, це проблема. Я і ще два Дінамайка. А, ми з Дінамайком в тімі, ну то стоять. Ну тоді у нас винен справиться. Дефай! Ой, хорош, ой, хорош, ой, хорош, десятибаночну. Ой-ой-ой, як сушник. Тут інші шестибаночні. А там бо. А там бо. І то, і то проблема. Закидаємо ульту. Я не зачепив. Круто. Тоді виносимо бо. І це, як мінімум, вже топ два. А я хочу топ один, тому що ми два Дінамайка, ми мощ. А я добив, а я не добив. Погано. Ну добре, в принципі, мій Дінамайк непогано відіграв. Правда, я пропустив анімації атаки. От. Добре, щоб не забирати час, я зараз піду скоренько в тренування, подивимось, що з того вийде. Так, ну зараз ікс два стардропи, до речі, епічний. Я ж хотів, надіявся, що випаде скінчик, от прикольно би було. Так, добре, поїхали в тренування. Зараз подивимося нормально на анімації. І, скоріш всього, Шихенка подивимося нормально на анімації. От, що цей скін з себе показує. Тож треба було проти гіпер. До речі, гіпер, а буде щось мінятися з гіпером? Ой-ой, аж підвисло. До речі, буде мінятися аніма... Ні, анімація гіпера не міняється, окей. Я вже просто надіявся, але окей. Так. Давайте, коротше, ну, стан то понятно, що буде мінятися. Так. Так, ну, до речі, ульта непогано виглядає. Ну, червона вона виглядає краще, типу, коли противник її бачить, це набагато крутіше, я думаю. Так, давайте хоба, хоба. Ну, в принципі, коротше, непогано. Непогано, треба було тільки чекнути анімації. А, ні, я пам'ятаю, я пам'ятаю анімації сливу і так далі. Окей, погнали тоді ще Родео Хенка чекнемо нормально. І вже тоді підемо відкривати решту мегаящиків, ну і зіграємо ще в пейнтбол. А, а де мій Хенк? Я щось його загубив. Десь тут от був, ні? Та. Просто його слив. Погнали. Погнали ще на Хенку скатаємо. Далі, пацани, напишіть, як вам подібні відосики, тобто тут сильного сценарію немає, я просто показую те, що я роблю. От. І рекомендую, до речі, вам теж купити ці скінчики, не прикольдесні. Так, беремо, набиваємо. І отак виглядає у нас анімація. Далі давайте винесемо. Так, ну анімації противника сильно нема, просто роботу голову зносить. Таке, чесно кажучи. Могло бути і краще. От. А як воно буде лопати, цікаво? Якщо от я її тримаю, лопати вона як буде? Ага, ну коротше так само. Ну, що, в принципі, непогано. В принципі, непогано. От. Скіни можуть бути. Ну і давайте ще відкриваємо мегабокс. Ого, аккаунт перша сила, навіть зняли якісь ці, о, якось називають. Навіть якісь кубки знімають ще, то капець. Так, ну тут акції всі стандартні. Навіть є акція на Хенка, оскільки є скінчик на нього. Окей, ну але нас гребе тільки мегаящик, тому давайте подивимось. Скільки може випасти предметів? п'ять, я так розумію, це не буде, ні? Чи буде? А може? Ні. До речі, іконку на Шелі я ще, по-моєму, не вибивав. Класно виглядає. До речі, цікаво, чи може вибити іконку на тих бравлерів, які я тут не маю. Що взагалі по аккаунту? Аккаунт.
Я і сумно, що я на ньому не граю, але проект заморожений. Окей, наступний аккаунт. Тут теж у нас є подарунковий мегаящик. Ну я ніяк не можу забрати подарунок на Шеллі. Точніше, її перезаряд на неї. Окей. Погнали. Ще один мегаящик, подивимось, можливо, хоч тут щось випаде нормально. Чотири предмети. Ми йдемо просто в мінус. Тобто шість, п'ять, чотири. Далі буде взагалі три. Просто. Ну це, це погано. Це дуже погано. Так, наступний наш з вами аккаунт — це Бандан. Окей, тут теж є мегаящик, але мені потрібно хоча б один заскрінити, тому давайте я тут зроблю скріншотик. От. І заодно собі ще швиденько обріжу, щоб воно все було красиво виглядало. Так. Ось робимо так. Забагато. Робимо так, все. І тепер відкриваємо. Поїхали. Якщо звідси випаде щось нормальне, то як мінімум це буде круто, тому що поки мені не подобається. От взагалі. П'ять предметів знову. Що з мегаящиками так? Я не розумію, чому такі скручені шанси. Колись перші дні от реально щастило, почти кожен світився. Зараз не світиться майже ніякий. До речі, народ, напишіть, що вам випало з мегаящика, буде цікаво почитати. Можливо, це просто я не везучий, я не знаю. Далі можна забрати подарунок з того Бравл Пасу, але то таке. Добре, поїхали далі. Так, ну цей аккаунт, наскільки ви знаєте, везучий. Ми все-таки тут вибили Робомайка. От. Тому давайте подивимось, можливо, звідси випаде щось нормальне. Пліз. Так, народ, давайте я попрошу лайк і підписку, можливо, це щось допоможе. Давайте. Лайк, підписка, я відкриваю. Раз, два, три. Поїхали. І три предмети. Пам'ятаєте, я казав, пам'ятаєте, я казав? шість, п'ять, чотири, три. То, то просто жопа. Причому нагороди максимально, просто жахливі. Що таке сорок п'ять очків сили, що таке тридцять сім блінгів, шість гемів і сто п'ятдесят даблерів. Якраз, ну, супер. Я рахую, що це супер. Просто нагороди. От, поїхали далі. До речі, щоб ви розуміли, якщо відкрив звичайний стардроп, я отримав двадцять п'ять очків сили. З мегаящика я отримав менше очків сили, ніж з звичайного стардропа. Класно, я рахую, що дуже круто. Окей, поїхали, що? Раз, два, три. Слухайте, народ, ну ще, ну я бачу, що ти не підписаний, ну давай підпишись і постав лайк. І тоді нам точно пощастить. От дивись, давай просто чекай. Підписуєшся на канал, ставиш лайк, і я відкриваю. Даю тобі на то три секунди. Давай. Раз, два, три, поїхали. П'ять предметів. Ну, вже краще, але підписалися явно не всі. І світиться! Світиться, окей. Хоча би світиться. Давайте хоча б, щоб не один предмет світився, чи що. Повторюся, лайк, підписка, і ми відкриваємо. Раз, два, три, і... Це рок зірка Кольт. Це рок зірка Кольт. Окей. Давайте поїхали далі.
Мені вже починає здаватися, що поки я на всіх аккаунтах не виб'ю рок зірку Кольта, я не буду вибивати взагалі нічого нормального. Так, це аккаунт двадцять чотири години, подивимося. Можливо, хоча б тут щось нормальне випаде, га? Було би дуже круто. От я не буду зараз вже затягувати. Хто підписався, то дякую, хто поставив лайк, взагалі красавчик. От. Відкриваємо, просто відкриваємо, дивимося і чотири предмети. І ні один не світиться, так? Ні, світиться, до речі, світиться. Світиться не предмет. Ну, я не знаю, це може бути спокійно рок зірка Кольт, тому не знаю, на щось сильно розчитувати. Це скінчик на Брока, по-моєму, там, за двадцять дев'ять гемчиків. Ну, таке, чесно кажучи, таке собі, ну, окей. Ну, вже краще, чим нічого. Заберемо подарунок. А, це легендарний стардроп, пацани. Ну, давайте, можливо, хоча б звідси щось випаде нормально. Ну, давайте, не гаджет, не пасівочка. Тисяча голди. Тисяча голди, пацани, тисяча голди. Обідно. Чесно, дуже шкода. Окей. Беремо Брока, в принципі, давайте нехай він у нас вже буде на фоні. Погнали інший аккаунт. І так, це аккаунт Speedrun п'ятдесят ка. На жаль, зараз я на ньому сильно не граю, тому що часу не так багато. От. Але цей аккаунт я не заморозив, я його буду продовжувати. Тому, не знаю, скоро по ньому вийде відосик, думаю. Думаю, повинен. Так, до речі, кубків немало зняло, ну, тобто двісті кубків це відносно багато. От мені на основі знімає двісті кубків, про що можна говорити. Окей, погнали, відкриваємо мегаящик, подивимося. Пліз, дайте щось нормальне. Останній мегаящик на сьогодні, давай, я не знаю, ми тут вибили Байрона, по-моєму, з мегаящика. Давайте, можливо, зараз хоча б пощастить, давайте. Раз, два, три, поїхали. Шість предметів. П'ять. Хоча б світись, давай, давай, світись, пліз. Ну! Ні. Тепер дивимося на наші з вами нагороди. Це сто п'ятдесят даблерів, тридцять дев'ять блінгів, три гема, п'ятдесят монет, двадцять п'ять очків сили. двадцять п'ять очків сили з мегаящика, коли я звичайно рідкого стардроп получаю двадцять, е, двадцять п'ять очків сили. А тут п'ятдесят. Ну, таке, чесно кажучи, таке. Окей, поїхали до мене на основу. Ще швиденько зіграємо в пейнтбол і, в принципі, на цьому буду закінчувати дане відео. Ось. Я так і ні разу не зіграв в пейнтбол, там краб жорстко рулить. Хочу подивитися, що там зараз твориться, бо спочатку була мета крабів. От, оскільки це самий імбовий персонаж, по суті, для цього режиму. Принаймні, я таке чув, принаймні я таке бачу. Ось, пігнали. Краба, на жаль, трошки слив, не знаю, чи буду його далі піднімати. Взагалі, в ідеалі на тридцятий когось піднімати потрібно. Ось, погнали, коротше кажучи. Єдине, що треба було подивитися, що в мене там по пасівках. Але, по суті, повинно бути все добре. Ось, наскільки в пейнтболі потрібно інший гаджет, я не знаю. Ну і не знаю, наскільки потрібна інша пасівка, тому... Тому нехай буде все як є. Так, і проти нас немає краба, зато проти нас є нормальна тіма, хочу вам сказати.
Окей. Окей. Ну, вона мене. Я, звісно, її не винесу, але хоча б наб'ю собі трошечки то е, жетончиків. Ой-ой-ой, добре, добре, добре. Перший kill є. Граємо акуратненько. Перекидаємо м'ячик туди. Так, окей. Добиваємо Амбер. Я підпалила. Підпалила. Воно мене підпалило. Тихо добити. Хоча б одну тичку, дайте мені одну тичку буквально. І я добре. Я вже маю срібний level, це набагато краще. Ось, і, до речі, ми навіть перемагаємо, я грибу. До речі, я не знав, що коли ти здихаєш, ти малюєш, типа, їхній, їхній колір. От цього я не знав. А це взагалі важливо. Так, ультуємо. Ультуємо, окей, мінус Ріко. Окей, даємо кілька тичок по ульті, окей. Правда, я Амбер
Пропустив. А, вони хочуть за рахунок кілів перемогти, чи що? Я щось не розумію трішечки. Ну окей. Так, ну якщо вони зараз заберуть м'яч, по суті, скоро можна проіграти дуже швидко. Не скоро, а швидко. Так, добиваємо, окей. Окей, зараз в мене буде золотий level, тоді можна буде ще розгулятися так більше. Так, тихо. Мені треба ще одну тичку. Дайте одну тичку, буквально одна тичка, і це для мене буде вже моя ось лічна перемога. Окей, вони ще чуть. А, чи, а чому зрівня? Нас трьох вбили, от чому так сильно проценти впали. Стай, а так можна зараз проіграти. Так можна просто зараз проіграти. А я не хочу проіграти. Я в них вісімдесят три відсотки. У них вісімдесят три відсотки. Підпалюй, ну! Е, а що вони роблять? Ага, вони через бік йдуть. Тихо. Все, я взяв м'яч. Я взяв м'яч. Вона закидає ульту. Мене зачепила. Ні, мене не зачепило, окей. Окей. Живем. Живем, ультуємо. Окей, виніс. Тихо, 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 тихо. Забираємо. Забираємо м'ячик. Забираємо м'ячик, але ми так проіграємо. Пацани, не дохніть, будь ласка, не дохніть. Це дуже важливо. Окей, пігнали з ульти, просто закидаємо. Правда, погано я закинув, можна було краще. І закидаємо ще раз. Окей, пацани, це шістдесят на вісімдесят таке. Ну, пейнтбол взагалі режим важкий, хочу вам сказати. Я думаю, що буде чуть легше. Окей, давайте я пробую когось винести, не знаю. Я не поп... А я не попадаю, бо я автоатачу, я геній. Я він зараз закине і, можливо, ми навіть проіграємо. Ні, ми ще не проіграли, ми зараз проіграємо. А що тобі треба? Ну йди звідси, ну не треба тобі того, не треба. Чекайте, хай мої заспавняться, не щоб я не здох. Якщо я здохну, буде проблема. Вони зараз переможуть, якщо я здохну або Барлі. Погано, спасаю, спасаю, ні, ні, тихо. А. Все, вони ж там просто знімають, добре? Та, я побіг, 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 пацани, біжу, біжу, виношу, добив, добре, добре, пацани, але дев'ять секунд. Чи зможемо ми перемогти? Шанси, я думаю, є. Я думаю, так, шанси є. Шанси однозначно є. Пліз, один раз, один раз копнути м'яч. Майже.
майже. Зараз ми, ми би винесли Амбер, і ми б перемогли. Окей. Режимчик, в принципі, цікавий. Мені, в принципі, сподобалося, і грати можна. Ось. Ну і все, по суті, я сказав все, що хотів, показав все, що хотів. На цьому закінчу дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк і підписатися на цей канал. Ну і це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Ну і з вами був, як завжди, Den Man. Напишіть любий комент для просування цього відео. До завтра.